Усім привіт! Сьогодні ми розберемо Лаконію, а саме Спарту. Виділю для вас головне, а особливо цікаве, тому що це рубрика «Цікаво», і ми починаємо. Спарта – це не просто місто в стародавній Греції, а справжня героїня серед грецьких міст. Вона була такою, блядь, сильною, що навіть Афіни з нею конкурували. Звісно, як діти, блядь. Щоб вас не плутати, я вам розкажу, як це все почалося. У 8 столітті до нашої ери, коли ще були великі бороди та ковзани, законодавець Лікург вирішив покращити справу у Спарті і ввів закони у своїй власній великій ретрі. Так виникла спартанська мода, всі мають займатися фізкультурою та носити червоні мундири. Близько 650 року до нашої ери Спарта вирішила, що їй час стати головною зіркою у грецькому олімпійському реаліті-шоу, їбать. За допомогою своєї військової сили вони стали лідерами грецької армії, які Афіни, звичайно ж, заздрили. Поки Афіни були центром культури, Спарта ж була військовим табором для підготовки гігачадів, нахуй. Ну а потім Афіни вирішили розповсюджити демократію, а в Спарті цього побоювались, і саме тому почалася Пелопоннеська війна. Це був справжній Game of Thrones давнього грецького світу. Це військовий конфлікт, в якому брали участь Делоський союз або Афінський морський союз, як вам зручно. На чолі з Афінами з одного боку і Пелопоннеський союз під проводом Спарти з іншого. Спарта в цій війні вийшла переможцем завдяки тому, що повалила демократію в Афінах своїми блядськими олігархами, потім розгромила Афінський флот і обложила самі Афіни. А й завдяки цій облозі в Афінах почався голод та захворювання, і жителі міста просто вийшли і здалися. Проте, як це часто й буває в історії, найкращі часи не тривають вічно. Бій при Левктрах проти Фів в 371 році ознаменував кінець спартанської гегемонії, так само як кінець дня означає прийняття позиції гора чи низина, в залежності від того, як вам зручніше. Спарта врятувалась від занепаду під час римського завоювання, але потім зазнала втрат від вестготського короля Аларіха в 396 році. Здається, він був великим шанувальником античних цінностей та культури. Спарту розграбували, а жителі переїжджали до Містри. Спартанці мали виключну відповідальність за військове мистецтво та спорт, в той час як ілоти та пірієки займалися землеробством, ремеслами та торгівлею. Лікургів лад перетворив військову аристократію Спарти в олігархічну рабовласницьку державу, яка зберігала риси родоплемінного ладу. Державою керували два царі аргахети, чиє правління було спадковим. Вони владарювали в галузі військової справи, організовували жертвопринесення та брали участь у раді старішин. Герусія або рада старішин складалася з двох аргахетів та 28 геронтів, які обиралися довічно народом серед знатних громадян, які досягли 60 років. Герусія виконувала функції урядової установи, готуючи питання для обговорення на народних зборах, керувала зовнішньою політикою та розглядала кримінальні справи. Потім з'являється колегія ефорів в 8 столітті до нашої ери. Вони складалися з 5 обраних народом гідних громадян на один рік. Спочатку їх повноваження обмежувались судочинством у майнових спорах, але в 6 столітті до нашої ери отримали більше влади, витісняючи Герусію.
Ефори встали за скликання герусій та народних зборів, керування зовнішньою політикою, внутрішнє управління та судочинство, а також контроль над посадовими особами, включаючи тих же архахетів. Спарта функціонувала як суспільство з вираженим суцільним поділом, розділяючи своє населення на два основні класи – вільних громадян і невільників, які в Спарті називалися ілотами або державними рабами. Серед ілотів розрізняли лаконських і месенських. Лаконські ілоти іноді мали можливість отримати свободу або з часом неповне громадянство. Месенські ж ілоти, навпаки, мали свою власну спільноту, що стало підставою для їхнього визнання вільними еллінами після набуття Мессенію незалежності. До аристократії ж належали спартіати або гомеї, які були повноправними громадянами та мали право брати участь у народних зборах, відомих як апела. Парфенії належали до цього класу і були нащадками незаміжніх спартанок. Демос або народ включав кілька категорій громадян, які мали обмежені громадянські права, а саме гіпомейони, які були збіднілими або фізично неповноцінними громадянами і були позбавлені частини цивільних прав, мофаки або вискочки, які були дітьми негомеїв, але мали можливість отримати повне громадянство через спартанське виховання. Неодамоди – колишні лаконські ілоти, які отримали неповне громадянство, особливо під час Пелопоннеської війни. Перієки – вільні негромадяни, що відповідали афінським метекам. Таким чином, соціальна структура Спарти була вкрай комплексною з різними класами громадян і невільників, кожен з яких мав свої особливості та права. Царя Леоніда ви знаєте по одному фільму, але в історії він Леонід І, а ще й нащадок Геракла у 20-му поколінні. Леонід був не тільки третім сином, але й тим, хто вирішив, що час стати царем після того, як його старші брати вибрали інший шлях і відмовилися від царювань. Протягом своїх 10 років на троні Леонід нічого особливого не зробив, окрім як врятував своє ім'я в битві при Фермопілах під час греко-перських війн. Перед перською армією, що налічувала за даними сучасних істориків 200 тисяч осіб, стояло лише 5 або 7 тисяч греків, в залежності від різних джерел. Протягом двох перших днів битви греки успішно відбивали атаки перської армії в стислій ущелині. Але, звісно, історія не може обійтися без своїх підвалин. Сюжет трохи отклонюється в сторону грецького трилера, коли зрадник Ефіальт вирішив обійти і вдарити греків ззаду. Але тут Леонід виявився справжнім майстром. Він вирішив, що краще відправити велику частину своїх військ геть в безпечне місце, залишаючи тільки загони спартанців, феспійців і фіванців. Їхня загальна кількість становила приблизно 500 воїнів. Це була вірна смерть, але героїчна. Якби грекам вдалося утриматися довше, перси зіткнулися б з проблемами у забезпеченні своєї великої армії провіантом і водою. Таким чином, Фермопільська битва вважається як тактичною, так і стратегічною поразкою греків. Проте воно не враховує того факту, що після битви перси завоювали більшу частину Греції, а вирішальні сутички при Саламіні та Платеях відбулися через місяць і рік відповідно після захоплення Фермопільського ущелища. З огляду на чисельність армії, яка вторглась на територію Еллади, втрати греків виглядали непомітно. Крім тактики та стратегії, у нас є ще мораль.
Тому в моральному плані самопожертва греків не була марною, вона служила прикладом для еллінів і залишила невиправне враження в армії персів, суттєво підточивши їх бойовий дух і пошатнувши впевненість у перемозі. У давньогрецькій міфології Спарта виступає як дружина легендарного царя Лакедемона, сина Зевса. Спарта була однією з двох дочок царя Єврота, інша називалася ж Тіаса. Згідно з передачами, зафіксованими у творах Павсанія, батько Спарти, не маючи спадкоємців чоловічої статі, залишив своє королівство Лакедемон. Після того, як Лакедемон став царем, він перейменував країну на Лакедемон і заснував місто Спарту, яке відзначив іменем своєї дружини. Дуже дякую за те, що ви продивилися цей ролик або прослухали, ви дуже круті. Сподіваюсь, у вас все буде добре. А я вам кажу, бувайте, скоро побачимось.